Вітання. Випуск новин на TVShep на станом на вісімнадцяту тридцять один. Увечері десятого лютого в Одесі пролунали вибухи. Про це повідомляли кореспонденти Суспільного. Повітряну тривогу оголосили о сімнадцятій сорок п'ять. У повітряних силах попередили, що про швидкісні цілі у напрямку Одеси. О сімнадцятій сорок шість у місті пролунали вибухи. Детально новина доповнюється. Буде в етері, мабуть, повідомлено. Рахую так. Якщо з'явиться повідомлення. Допомагав чоловікам тікати з будівлі Т Ц К, інструктору відділення рекрутингу Мукачівського Р Т Ц К повідомили про підозру. Слідчі Державного бюро розслідувань підозрюють інструктора відділення рекрутингу Мукачівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки сприяння чоловіків призовного віку у приміщення центру комплектування військової та військовослужбовців, які повернули після самовільного залишення частини, частин з батальйону резерву. Про це, про це на сайті Державного бюро Про це повідомили на сайті Державного бюро розслідувань. За версією слідства, підозрюваний потайки, потайки виводив за межі установи чоловіків, які перебу... прибули до Т Ц К для мобілізації, але не бажали служити. Вартість такої послуги становила три-чотири тисячі доларів, які йому приносили родичі чи знайомі військовозобов'язаних. Також за чотири-п'ять тисяч за чотири-п'ять тисяч доларів вимагав військовослужбовцям щойно повернутися із З С Ч і знову утікати із батальйону резерву. Під час, повід... Під час приватних розмов із бійцями він схиляв їх до повторної втечі. Він запевняв, що їх може показати шлях, яким можна, яким можна вийти за розташуванням частини в обхід патрулів, де втікачі чекатиме його на зйом, на, на, чекатиме його знайомий, який власним автомобілем доставить їх у безпечні локації, йдеться в повідомленні. У Д Б Р зазначили, що таким способом місце несення служби залишили залиш, залишили, залишити щонайменше п'ять військовослужбовців. Інструктора затримали під час, під час передачі десяти тисяч доларів, нібито за сприяння в ухиленні від проходження військової, військової служби двом військовослужбовцям. Під час десяти санкціонованих обшуків було вилучено чор, чорнові записки, які підтверджують, що протиправну, підтверджують протиправну діяльність, мобільні телефони, гроші у різних валютах, еквівалентні понад тридцять шість тисяч доларів, п'ять золотих злитків, злитків, злитків вагою по тридцять один грам, вартість яких оцінюється майже сімсот тисяч гривень, додала У Д Б Р. Додали У Д Б Р, пробачте. Затриманому повідомили про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцять один Кримінального кодексу України. Ситуація, санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на, волі на строк до восьми років. Суд взяв його під варту. Слідчі також перевіряють причетність до злочину керівництва Мукачівського Р Т Ц К та С П.
Р Т Ц К, Р Т Ц К та С П. Що, що шукають у Закарпатському обласному Т Ц К? На Фейсбук-сторінці Закарпатського О Т Ц К, О Т Ц К та С П написали, що у відомстві засуджують будь-які корупційні прояви на та порушення законодавства серед особ, особового складу, а згаданий випадок виявлений завдяки їхньому всебічному сприянню у співпраці із правоохоронними органами. Ми наголошуємо, що дії є абсолютно неприпустимими, оскільки вони підривають довіру до військових структур, завдають шкоди обороноздатності держави та суперечать цінностям, яких будується наша спільна справа. Закликаємо військовослужбовців та громадян повідомляти про будь-які випадки корупції або порушень у діяльності Т Ц К та С П, йдеться у повідомленні. Суспільне намагається отримати коментар від адвоката підозрюваного. Про це пише Суспільне Ужгород. На цьому в мене все, випуск новин завершується. В етері працював для вас Ілля Шепель. До зустрічі о двадцятій нуль нуль у короткому випуску новин «Підсумки дня». Підписуйтесь на інтернет-канал у WhatsApp. Підписуйтесь на інтернет-канал у WhatsApp.